Оце все на 450 гривень. Дивіться, кетчуп чилі, дуже гострий, 30 гривень. Картопля молода, 53,75, кілограм коштує 14,99. Яка ж вона там? Ова, ова. А у вас яка картопля вродила вже гарна? А ну покажіть. Інтересно, що це за сорт? Так, далі м'ясо. Курячі гомілки, кілограм коштує 73,99, самі смачні у Сільпо курячі <laughs> Господи, гомілки. Тут. 149,03. Короче, нектарин відбивний. Відбірний. Та що це я забалакаюся? Короче, 89,74, три штуки. Давайте подивимося, які вони. До речі, я завжди все зразу промиваю, обмиваю і в холодильник. Ну, просушую, в холодильник ставлю. Слива чорна 84,60. Дивіться, які сливки, а у вас свої вродили? Гарненькі, покажіть, які у вас є. Якщо бажаєте щось продати, можете продавати ну, з саду свого продавати під моїми відео. Бажаю вам успіху. А бажаєте замовити у мене червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опт і поштучно і мед. Дуже смачний карпатський мед, 250 гривень за літр. Усміхніться.